Фонтан, який вмів плавати. Різні фонтани бувають, але той, про який піде мова, був плаваючим. А плаваючим він був тому, що випускав його над блакитним морем кит Дивачко. Куди б Дивачко не плив, там і фонтан іскрився. Різнобарвні струмені високо злітали, так високо, що їх звідусіль видно було. Допитливі пасажири на палубах величезних білих теплоходів роздивлялися в біноклі й підзорні труби цей самотній, плаваючий у морі фонтан. Вони плескали в долоні і кричали «Ура!». Що там, навіть дельфіни починали радісно стрибати, здалеку помітивши китеня дивачка. Морським коникам і морським коровам, медузам і восьминігам, оселедцям і кількам, навіть електричним скатам подобався фонтанчик, який блищав на сонці. Лише тільки акула злюка не звертала на дивачка жодної уваги. Вона робила вигляд, ніби їй абсолютно байдуже, є фонтан чи ні. А насправді акула заздрила дивачкові, адже всі говорили тільки про нього. Одного разу вона не стерпіла, підпливла до дивачка і пробурчала. Кому потрібен твій фонтан? Він вже всім нам давним-давно набрид. Завжди одне й те ж саме. Дуже образився дивачко на акулу. Взяв і поплив у відкритий океан. Спорожніло блакитне море без китеня. Марно пасажири в підзорні труби дивилися. Ніде не було видно знайомого плаваючого фонтану. Через місяць занудьгувала й сама акула злюка, через яку все сталося.
Сумно мені, поскаржилася вона дельфінам. Чогось не вистачає. А ось чого? Краси не вистачає, відповіли їй дельфіни. Краси, яку так щедро дарував нам усім кит Дивачко. І, звичайно, дельфіни мали рацію, тому що там, де нема краси, завжди чогось не вистачає. Пошкодувала акула злюка, що даремно образила китеня, але надто пізно.